Доброго раночку, доброго дня. Давайте подивимось на Таро, хто думає зранку. Але спочатку подумайте про себе, приберіть думки зайві. Ми подивимось спочатку, хто ви, так, хто ви, в яких ви енергіях, а потім подивимось саме, хто думає про вас. Зараз читаємо вас, туз жезлів, королева пентаклів, чоловіки повертаємо на себе, вісімка пентаклів. Ну, добре, ви стабільна жінка. <clears throat> Ви людина, яка бачить, ви людина, яку бачать як поєднання пристрасті, стабільності, жінка, в яку варто інвестувати. <laughs> Це, знаєте, я вам говорю з точки зору, як вас ще зчитують. Ви та жінка, в яку вкладатися потрібно. Ви вмієте оці матерію, цю енергію, це велика енергія, матерія, до речі. Вона дуже потужна. Її потрібно, знаєте, ви вмієте її переробляти і, як сказати, подвіювати. Щось от таке йде в мене, знаєте, і ви зараз стоїте на порозі нового якогось старту. Можливо, ви щось розпочинаєте, це новий імпульс, пристрасть, початок чогось такого міцного, сильного, внутрішній вогонь, внутрішній стержень, розумієте, це і також і потенціал сексуального або творчого. Тобто ви зараз така запальна, <laughs> але стабільна. <laughs> Тобто ви працюєте, ви така, знаєте, ви трудяшка, ви будете до деталі відповідально відноситись, ви вкладаєтесь, ви розвиваєтесь. Чи це стосується стосунків, чи це стосується свого життя, чи це стосується взагалі будь-про що ви, от, що би ви не взялися до чого, так, ви будете це от підходити дуже ретельно. Так. Хто ця людина, яка думає про вас? Давайте подивимось, хто ця людина. Вісімка жезлів, вона багато думає про вас, трійка пентаклів, паж мечів – це дитина. <laughs> Ну, в енергіях дитини, я маю на увазі, що енергії, ну, ви королева, наприклад, так, а тут пажик. Тут молода якась енергія, імпульсивна енергія, це молода за духом, така, знаєте, або менш досвідченіша, ніж ви, людина, яка швидко захоплюється. Знаєте, от ви стабільна, Ви от, якщо за щось беретесь, ви от доводите це ретельно, все, от ви доводите. А тут людина, яка <laughs> ще така, знаєте, з відкритими очами, як дитину, знаєте, яку випустили на вулицю. Активно шукає контакт, так, слідкує тут за вами, підслідковує, може збирати інформацію. Звідки вона підслідковує, я не знаю, дівчата та хлопці. Тут в нашому світі, в 21 столітті можна інформацію збирати будь-яким чином. Ну, зрозумійте це. Це ніколи ні у наш, так би мовити, наше століття це не коли голубями пошту відправляють, так? Ну, ми, звичайно, розуміємо. І ця людина активно шукає контакт з вами і хоче вчитися у вас, і, можливо, навіть, знаєте, з вами якось, ну, розмовляти може, з'єднувати. Тобто якось у вас може бути якийсь контакт, так би мовити. Вона цікавиться вами, ця людина. І є потенціал або до партнерства, тобто ви, наприклад, чомусь навчаєте, або ви взаємодієте з цією людиною в чомусь, так? Розпочати щось. Або до зростання, але не факт, хочеться сказати, що ця людина може зростати, тому що вона не зріла. Ну, це як дитина. І поводження її таке, знаєте, ця людина може активно писати, слідкувати, от там може щось таке, знаєте, робити, хаотично, не по-дорослому. Я не знаю, можливо, тут за вами якась дитина, ну, молода людина, молода. Це може бути нова людина, не з вашого оточення. Це така енергія дуже така незріла по відношенню до вас, якщо ви впізнали себе. Ну, давайте, що ця людина думає про вас. Ну, ви на відстані. Я тут і не бачу, що між вами є якась така стабільність, зірка. Ну так, ви для цієї людини мрія, вона вами надихається, натхнення, ідеал, що ви недосяжна або дуже бажана, а також ви дуже чиста. Ви знаєте, зірка – це енергія холодності, це жіноча енергія, і вона десь далека, її не можна <laughs> пощупати. Але вона чиста, і у неї енергія така, знаєте, неземна.
Чиста енергія. Так, що ще? Туз кубків, ну, тут залицяльник якийсь у вас новий з'явився. У вас новий залицяльник з'явився чи залицяльниця? Туз кубків — це сильне емоційне зараз таке от зрушення, почуття, закоханість або людина відкрита до вас. Четвірка пентаклів. Людина закрита, жадібна, не хоче вас, я не знаю, хто ця людина, я буду говорити так, людина не відпускає вас, ні підпускає вас, тобто не розкриває себе, так? Все тримає в собі, може ревнувати, може боятися втратити з вами зв'язок якийсь. Тут десятка пентаклів. Ну, дивіться, це людина або з родини була, ну, можливо, це колись хтось із колу близьких. Це або з родини, або вона думає про вас як про стабільність, довготривалість стосунки, стабільність. Це про родинну структуру десятка пентаклів. Дивіться самі. Тут людина може думати про якийсь зв'язок дуже такий стабільний з вами. Так? Десятка пентаклів – це не тільки ж родина, це об'єднання, коли ми вкладаємо щось, це, от, знаєте, люди, які можуть туди входити, це ж не базар. <laughs> Тут є якийсь такий потенціал для створення фундаменту. От людина про це думає і розглядає вас як. Ну, дивіться, ви зірка на фоні, так, а тут дьявол. Ви світла недосяжна, ви чиста людина в енергіях, тобто енергетично я маю на увазі. А людина тут по нижнім чакрам, вона грязна. Ну, якщо по дьяволу і брати енергетику, вона дуже... Тут навіть запах може бути такий. Людина, якщо брати з енергетичної точки зору, людина схильна до пристрасті, тяжінь, сексуальних різноманітних бажань, і вона, до речі, закривається. Не знаю, що, який шлях, можливо, до вас якось підступитися. Не знаю, тут йде такий каламбур, людина не зовсім зріла, і тому йде такий каламбур. Тобто це людина, яка по залежностям, по пристрастям, людина може ходити, знаєте, так би мовити, з дьяволом під ручку.
Тому що тут може бути іскушення. Розумієте? І спокуса, і вона не може стримати себе. По дьяволу тут такі, знаєте, хитра людина, токсична людина може бути. Тут ще йде сексуальне бажання до вас, і думки такі, знаєте, і страх втратити контроль або хворобливе захоплення вами. Ну, така людина про вас думає. Я не знаю, хто ця людина. Напишіть, мені буде цікаво.